Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. Сьогодні у нас неділя, 20 квітня.
А так ми дорощуємо наші півонії, які ми отримували від наших партнерів, з якими будемо співпрацювати. Виберемо найкращі сорти, які нам сподобаються. І зовсім скоро можна буде у нас купити дуже чудові півонії різних сортів. Нагадаю, що ці півонії ми садили в січні місяці. 1-2 січня. І ось такі вони вже зараз. Ось який взагалі великий кущ. Якісь є маленькі. Поле виглядає ось так. Дуже багато півоній. Деякі з них ось такі вже великі, якісь маленькі.
Це все наші нові посадки, від яких ми на цей рік нічого не очікуємо. А зараз ми з вами пройдемо до посадок позаминулого року, з яких ми збираємося вже в цьому році зібрати якісь квіти. Також всі ці сорти посаджені у нас вдома по одному, по два кущі, щоб спостерігати, як вони розвиваються. І ось ми з вами вже добралися до старших півоній. Тут кущики набагато більші, гарніші. І я сподіваюся, що вже будуть чудові квіти. Ось погляньте, які кущі. В минулому році ми обривали всі квіти з наших кущів, залишали тільки по одній квітці на кожному сорті, щоб побачити, чи відповідає він дійсності. Тож ми вже з нетерпінням чекаємо на квітування, і я сподіваюся, що це буде неймовірна краса. А вам пропоную підписатися на наш канал, щоб не пропустити таку красу.